Шановні колеги, доброго дня. Радий вітати всіх присутніх. Дозвольте мені доповісти вам про поточні результати по роботі робочої групи «Прозорість та підзвітність». На сьогодні в роботі групи приймають участь як представники правоохоронних органів, так і представники Харківської обласної військової адміністрації. Залучено представників громадськості, які в межах компетенції допомагають вирішувати ті нагальні питання, які виникають під час інформації, обробки інформації, яка надходить постійно, нон-стоп для аналізу зазначеної робочої групи. На сьогодні маю доповісти, що такі робочі групи, як в Харківській обласній військовій адміністрації, відтворено в кожній районній військовій адміністрації. До них також залучились як представники громадськості, так і представники правоохоронних органів. Завдання цих робочих груп забезпечувати дієвий контроль в напрямку використання коштів, які надходять для відновлення, відбудови тієї шкоди, яка була заподіяна за результатами російської агресії. На сьогодні на сайті Харківської обласної військової адміністрації працює застосунок, це посилання, за яким кожен громадянин України, кожна особа може подивитися, як ті тендерні процедури, які були пройдені або знаходяться в стані проходження по кожному з напрямків, які стосуються відновлення. Ми можемо на цьому ж сайті повідомити про всі негаразди, які нас стали відомі, які пов'язані з, ну, наприклад, невідповідним використанням таких коштів, на думку заявника. На сьогодні робота групи має забезпечити саме прозорість в напрямку закупівель, в напрямку аналізу тієї інформації, яка надходить від районних військових адміністрацій, від територіальних громад. Районні військові адміністрації дієво працюють з кожною територіальною громадою, незалежно від її кількості мешканців чи інших моментів. Але на сьогодні для цієї робочої групи немає неважливих тем. На сьогодні можу вам сказати, що також забезпечено напрямок навчання державних службовців. Підписано меморандум з YouControl Ukraine. Завдяки цьому ми маємо доступ до дієвих інструментів перевірки контрагентів, які приймають участь у певних тендерних закупівлях, за що ми дуже і дуже вдячні цій організації.
Іде робота по відпрацюванню певних напрямків із правоохоронними органами. Якщо робочій групі стає відомо, ну, наприклад, від представників громадськості або представників територіальних громад про невідповідність якихось тендерних закупівель, робоча група в режимі онлайн, тобто дуже оперативно збирається, відпрацьовує це з правоохоронними органами для того, щоб визначити, чи є там ознаки якихось зловживань, чи неправомірного використання коштів там в будь-якому напрямку. На сьогодні дуже велика увага робочої групи приділяється навчанню саме державних службовців всієї Харківської обласної військової адміністрації. Тобто нами заплановано і відпрацьовується механізм постійних тренінгів, які на сьогодні таких тренінгів було заплановано 24, і на вчорашній день їх вже пройшло 13, тобто 13 департаментів, на яких їх працівники змогли дізнатися про механізми контролю, про відновити свою, скажімо так, підвищити свою компетенцію під час подання декларацій, тому що на сьогодні подання декларацій державними службовцями, яке було відновлено відповідним законом, це теж важливий і дієвий механізм забезпечення прозорості. По суті, весь час війни державні службовці не подавали декларації, реєстр декларацій був закритий для зовнішнього перегляду. На сьогодні Національним агентством з питань запобігання корупції вчиняються певні дії для того, щоб цей реєстр, відповідно до наказу президента, був відкритий і планується його відкрити з 10 грудня 2023 року. Державні службовці мають подати декларацію про свої доходи і статки як за 2021, так і за 2022 роки. І всі ці декларації опиняться у вільному доступі, стануть відкритими для громадськості, стануть прозорими. Таким чином, це ми можемо теж вважати за досить дієвий інструмент забезпечення прозорості. Також державним службовцям, які дотичні під час виконання своїх службових обов'язків, які дотичні до забезпечення тендерних процедур певних, маю сказати, теж забезпечено певні можливості стосовно навчання для того, щоб оперувати тими механізмами, які нам надав YouControl згідно підписаного нами сумісного меморандуму, для того, щоб людина не просто мала можливість перевіряти контрагентів, а впевнено користувалася цим інструментарієм в майбутньому.
Ще раз хотів би зауважити, що на сайті обласної військової адміністрації є можливість як повідомити про речі, які є неприйнятними, тобто це можуть бути корупційні прояви, це можуть бути якісь моменти, які стали відомі стосовно нецільового використання коштів. Така можливість є в електронному вигляді. Будь ласка, можете звертатися. Робоча група буде оперативно реагувати по кожному з зазначених напрямків. Це не означає, що ми статичні, ми постійно рухаємось вперед. До роботи групи постійно долучаються нові особи, які за певними напрямками надають інформацію для аналізу. Така інформація ретельно аналізується, з неї робляться висновки. За зазначеними висновками обов'язково долучаються представники правоохоронних органів, які вже не просто можуть висловити свою думку, а і задіяти ті правові механізми, які у них є для того, щоб забезпечити правове регулювання зазначених питань. Дякую за увагу.